Добрий вечір, Україна. Привіт, діаспора американська. Сьогодні у нас е, сьомий день нашої акції підтримку закону про ленд-ліз. І сьогодні в мене є гості. Багато людей сьогодні підходили, філіппінці. Я хочу вас познайомити з моїм товаришем Ліам, який із е,
Connecticut.
Коннектикут, сам з Великої Британії. Він підійшов сьогодні, хоче підтримати. Він прийшов з нашим прапором. В нього крутезна є футболка така. Він, я не знаю, покаже, зараз я притримаю. Він покаже, дивіться, така тут. Ось. Привіз він її із України. Він недавно був в Україні, у Києві, у Львові був, він підтримував, підтримував Україну. От, і зараз він тут, людина небайдужа до того, що відбувається в Україні. От, і я хочу подякувати від всього нашого українського народу. Thank you so much for your support. Thank you.